І почнемо урок, почнемо урок. Ми всі вже прийшли. Піднімаємо долоні вгору і кажемо всім привіт! Пішла я в державний садочок, пропрацювала там 9 місяців, зрозуміла, що там є така певна система, і зрозуміла, що мене треба буде змінити під неї. А я не хотіла змінюватися, я хотіла далі робити так, як я це все бачу, так, як я це хочу.
Бердичівлянка Марта Кисельова отримала грант на відкриття приватного дитячого садочку. Понад 10 років жінка працює у сфері дошкільної освіти. Сьогодні вона має власну справу – дитячий сімейний клуб «Карамелька», який надає послуги з гурткової роботи на повний робочий день. З дітьми працює логопед, психолог та педагог з англійської мови. Жінка говорить, що хоче, аби батьки мали можливість залишати дітей на повний день. Марта взяла участь у навчальній програмі для жінок у рамках проєкту «Розширення послуг із догляду за дітьми дошкільної освіти через пілотування міні-садочків» і виграла грант на 25 тисяч доларів.
Думаю, 420 заявок. Житомирська, Київська область. Ну, і я така з Бердичева. <laughs> Ну, і я розумію, не знаю. Ну, таке, думаю, побачу.
Марта каже, що має свою концепцію роботи дитячого садка.
Розрахувалася і пішла. Вже дитина Я бачу садочок, знаєте, такий, де чути сміх дітей, де все по-доброму, де батьків зустрічає керівник при вході, посміхається, звертається, питає, як настрій, як проспали, як пройшли вихідні, щоб керівник був в самому процесі, жив цими дітьми.
Його звати Мавса Патрона. Він зі мною возить на роботі, і я з ним сплю, і все його обіймаю. Це мені тато привіз з роботи. Я люблю гратись, малювати, кататись.
Для мене діти – це така моя суперсила. Вони мене надихають, вони завжди біля мене, і я від них насищаюся цією енергією, вони мені її дають, я даю їм.
Для відкриття дитячого садка потрібно отримати ліцензування, каже Марта.
Коли буде це
Навчання, за її словами, дало розуміння, як рухатись далі.
І оцей грант, він дав мені дійсно цих 60 годин те, що нічого страшного немає, що головне тільки почати. Ось, і все, документація, оце все, вони все нам розповідали, як зробити, де взяти, що купити. Ось, оце мені було дуже важливо, оця підтримка. Тому цей грант дав такий старт мені стосовно ліцензування.
Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини Житомирщина.